Доброго ранку. Дякую, пан Степан Терновецький, за чудовий коментар, за початок діалогу. Дійсно, я зверталась в поліцію, яка незаконно вимагала мені носити маску і забороняла працювати. Дійсно, я зверталась як фізична особа, але в якому це було році? В дві тисячі двадцять першому. В двадцятому я звернулась в вересні, це був двадцятий рік вересень, за маску, намордник, а в двадцять першому в квітні я звернулась як фізична особа. Так, це було два роки назад. Пройшло два роки, я розвивалась, вчилась, ем, росла, і зараз я вже не звертаюсь в незаконний приватний суд. Зараз я як людина повідомляю і вимагаю. Ще раз питання до вас. Якщо ми підемо ще раз в прокуратуру, чи ви будете писати заяву, чи ви будете писати повідомлення, вимогу з нами і ставити підпис? Ми збираємось на наступному тижні в четвер, в п'ятницю. Обов'язково я запросила бути з нами Дмитро Дмитровича Каланчу. Тому, чи ви йдете з нами в, в прокуратуру ще раз, повідомляти їх і вимагати? Дякую за відповідь.